Роковини Смоленської трагедії. 15 років тому в Росії розбився літак із президентом Польщі Лехом Качинським. І тоді взагалі загинуло майже 100 людей, які були на облавку. Ця катастрофа досі без відповідей. Фатальний збіг обставин, чи все-таки змова, а можливо спецоперація. Крапка не поставлена, але цього року з'явилися нові деталі. Польща висунула звинувачення росіянам. На чому вони ґрунтуються та чи є перспективи таки знайти винних, розбиралися наші журналісти.
Смоленська трагедія знову в центрі уваги. За 15 років після авіатрощі літака польського президента Леха Качинського Польща анонсує оголосити в розшук 43 російських експертів, які проводили розтин тіл жертв загиблих. Про це повідомляють польські ЗМІ. Як їм вдалося з'ясувати, росіяни приховали важливі деталі про поранення та внесли у протоколи недостовірну інформацію.
Якщо хоча б частина фактів з результатів власне розслідування польською стороною цієї трагедії підтвердиться, то це безпрецедентний випадок в світовій історії, коли, по суті, керівництво іншої держави влаштувало теракт такого масштабу.
Польські прокурори, як пишуть тамтешні журналісти, вимагали від Москви пояснень у справі. Однак Росія відмовилася співпрацювати. Раніше офіційні слідства Росії та Польщі як основну версію падіння літака називали помилку екіпажу. Нібито не впоралися з пілотуванням через туман. Літак зачепив дерева, впав і вибухнув. Водночас польська сторона наполягала визнати і помилку диспетчерів російського аеропорту. Проти офіційної версії тоді одразу виступила низка польських діячів, зокрема партія «Право і справедливість» на чолі з братом загиблого президента Ярославом Качинським. Там заявили, просто так урядові літаки не падають.
Ярослав Качинський неодноразово заявляв, що вважає авіакатастрофу актом політичного вбивства і наголошував на необхідності подальшого розслідування. І варто тут наголосити, що представники тоді ще нової влади разом із провладними засобами масової інформації продовжували звинувачувати членів уряду Дональда Туска у недбальстві.
А це, власне, кадри перших хвилин після авіатрощі. Польський урядовий літак не долетів декілька сотень метрів до злітної смуги російського аеродрому Смоленськ. На борту перебували 96 людей, еліта польської нації. Загинули президент Лех Качинський, його дружина, представники політичної, військової та культурної сфер. До Росії летіли вшанувати пам'ять жертв катинського розстрілу.
Розслідування поновили у 2016-му за ініціативи брата загиблого президента Польщі. Тоді й з'явилися нові деталі урядової підкомісії. Літак вибухнув ще в небі. На уламках Ту-154М помітили сліди вибухівки. Також польська комісія ніби знайшла запис моменту вибуху на бортовому самописці літака. Парламентарі звинуватили Росію у спробі приховати справжні причини катастрофи.
Причини цих вибухів польська сторона пояснювала тим, що за рік до катастрофи у 2009 році цей президентський борт, він проходив модернізацію та ремонт на території Російської Федерації, оскільки це літак виробництва ще Радянського Союзу. Він проходив модернізацію і ремонт, і допускають експерти, що там в літаку були відповідним чином сховані потенційно вибухові речовини, які мали опцію дистанційної детонації.
А 2 роки тому вже новий Кабмін Польщі розпустив урядову комісію, яка повторно розслідувала смоленську авіакатастрофу. Аргументували посадовці рішення тим, що це зекономить їм сотні мільйонів злотих на діяльності, яка не має нічого спільного зі з'ясуванням причин смоленської катастрофи. Сьогодні у справі поставлена кома, але чи вдасться довести російський слід і вивести судмедекспертів на чисту воду? Якщо таки слідчі доведуть, що Москва підробила документи, новий міжнародний скандал неминучий.